Вітаю! Звати мене Наталія Арсангірієва, я професійно продаю нерухомість дві тисячі восьмого року. І сьогодні ми з вами розберемо розмір, а, податків і хто має за що платити. Дивіться, від чого в нас залежать податки? Податки в нас залежать від, а, в-, терміну володіння майном і від кількості продажів за рік. Тому почнемо, а, з терміну володіння майном. Якщо ви володієте будь-якою нерухомістю більше трьох років, і це ваш перший продаж за поточний рік, тут виникає лише два відсотки податків. один відсоток – це в нас пенсійний фонд, який завжди сплачує покупець, і один відсоток – це державне мито. Тут є виключення. Земельні ділянки старше трьох років виникає тут лише один відсоток податку державного миту, тому що пенсійного фонду по земельним ділянкам таких немає. І взагалі, а, якщо ви вперше в житті купуєте нерухомість, ви можете зібрати довідки і не сплачувати як покупець пенсійний фонд. Продовжимо далі. Отже, ми з вами роз-, розібрали, що якщо нерухомість старше трьох років, у нас виникає лише два відсотки податку. Більше того, для того, щоб ви не плутали з військовим збором, просто запам'ятайте, що військовий з-, збір є лише там, де є прибуток. Тобто там, де у вас є податок на дохід фізичної особи, там плюсується військовий збір. І якщо ви вдруге за поточний рік продаєте нерухомість, будь то земельна ділянка, будь то комерційна нерухомість, хоча комерційна завжди оподатковується вище, в неї там немає двох відсотків, але неважливо, от коли у вас є вже другий продаж за, за поточний рік, тут у вас виникає податок з доходу фізичної особи в розмірі п'ять відсотків. Тому перший продаж у нас рахується два відсотки, а другий продаж у нас вже виникає п'ять відсотків доходу з фізичних осіб. Далі ті самі два відсотки, які були при першому варіанті, тобто це держмито і пенсійний фонд, і сюди вже додається підвищений військовий збір п'ять відсотків. Тобто нерухомість, яку ви продаєте вдруге за поточний рік, вона, а, оподатковується дванадцять відсотків податків, з яких лише один відсоток пенсійний фонд сплачує покупте-, покупець. Далі, якщо ви продаєте нерухомість втретє за поточний рік, податкова вас вже визначає як підприємцем, який торгує нерухомістю. І тут вже податок з доходу фізичних осіб не п'ять відсотків, а вісімнадцять відсотків. Але тут є один момент. Якщо, наприклад, ви купили квартиру у забудовника, і у вас є вхідні документи, і ви її перепродаєте, то саме цю різницю вісімнадцять відсотків, а, саме по-, податок з доходу фізичних осіб вісімнадцять відсотків, ви можете сплатити з різниці. Наприклад, купили ви за п'ятдесят тисяч, продаєте за п'ятдесят п'ять, оці вісімнадцять відсотків ви сплачуєте з п'яти тисяч доларів і подаєте зустрічні документи при д-, з, е, податковій звітності.
Рахуємо всі податки при третьому продажу. У нас є вісімнадцять відсотків податку на прибуток фізичних осіб. До них плюсується п'ять відсотків військового збору і до них плюсується один відсоток держмита і один відсоток пенсійного фонду. Пенсійний фонд у нас за законом сплачує покупець. З цим всім розібрались. Далі, якщо ви володієте нерухомістю менше трьох років і продаєте її за поточний рік вперше, ця нерухомість обкладається податками з доходу фізичних осіб, це п'ять відсотків. До, до цього податку плюсується військовий збір п'ять відсотків і сюди вже держмито і пенсійний фонд. Тобто навіть якщо ви продаєте вперше за поточний рік, то це буде дванадцять відсотків. Друга така ж сама квартира буде теж дванадцять відсотків. І третя, наприклад, земельна ділянка вісімнадцять відсотків. Тому якщо ви плануєте а, продавати декілька об'єктів за рік, просто розберіться, які податки і де вам вигідніше платити. Знаєте, коли ви приходите, наприклад, в магазин за товаром, і вам говорять, що от третій товар у вас безкоштовний. От там ви вираховуєте, що треба взяти або рівноцінні, да, там, або подивитися, щоб том, той третій безкоштовний не був флешка за сто гривень. Тому, наприклад, якщо ви а, плануєте продати там недорогу земельну ділянку, а, будинок і квартиру, то а, перший продаж, наприклад, якщо ви володієте там будинком більше трьох років, ви можете зробити будинку і заплатити лише два відсотки, потім під дванадцять відсотків квартиру, а під вже двадцять п'ять відсотків у вас буде земельна ділянка. Тобто ці податки можна, в принципі, оптимізувати. Один є ще нюанс з продажем будинків, тому що при будинку ви продаєте і земельну ділянку, і будинок. Тому якщо будинок старше трьох років і земельна ділянка старше трьох років, то тут при земельній ділянці у вас є лише один відсоток держмита, і при будинку тут є і пенсійний фонд один відсоток, і держмито. Але бувають такі випадки, коли у вас земельна ділянка була вже давно у власності, і ви побудували новий будинок, і його продаєте. То тут, можливо, все залежить від ринкової ціни вашого продажу, але по факту у вас за кожен об'єкт нерухомості він у вас в цілому один, тому що будинок не можна продати без ділянки, а ділянку без будинку, але податки сплачуються за земельну ділянку окремо і за будинок окремо. Тому, наприклад, якщо у вас там ціна продажу сто тисяч доларів, то якщо оціночна вартість будинку буде п'ятдесят тисяч, ви можете п'ятдесят тисяч покласти в договорі як за будинок і сплатити звідси дванадцять відсотків податку, а п'ятдесят за, за тих, тих коштів, що залишились, ви можете покласти на землю і по факту сплатити лише один відсоток. Тобто податки сплачувати треба, але їх можна оптимізувати. Що ж до комерційної нерухомості, вся комерційна нерухомість завжди а, має п'ять відсотків з а, доходу фізичних осіб. Тому сюди завжди плюсується військовий збір. Тому якщо ви продаєте комерційну, ну, тобто не житлову нерухомість, навіть вперше за поточний рік, то тут буде дванадцять відсотків податку.
Сподіваюся, я трошки прояснила ситуацію і зараз е, коротенько ще раз пройдемося. Отже, податки в нас залежать від того, скільки ви володієте майном. Якщо ви володієте будь-яким об'єктом нерухомості більше трьох років, то е, житлової нерухомості, то тут буде лише два відсотки податків, один платить покупець, один продавець. Комерційна нерухомість завжди оподатковується з податком на прибуток, тобто мінімальні податки по ній – це дванадцять відсотків. Далі рухаємось. Перший продаж нерухомість старше трьох років два відсотки, другий продаж – це дванадцять відсотків, третій продаж – це двадцять п'ять відсотків, але коли виникає двадцять п'ять відсотків, там вісімнадцять відсотків з доходу з фізичних осіб ви можете сплатити з різниці. Сподіваюсь, це відео трошки допомогло вам розібратися. Якщо ні, пишіть питання в коментарях, буду відповідати особисто.